Ось уже який день я ніяк не можу відійти від того жаху, що трапився зі мною зовсім нещодавно. Знаєте, у кожної людини, напевно, є якась фобія, чи не так? Ну, починаючи від безпечної, закінчуючи чимось логічним. Або, ну ви зрозуміли. От і в мене тепер фобія. Мабуть, уже до кінця життя. Задихатися починаю, коли згадую. Це ліфт. Так, саме з цією звичайною коробкою, яка возить людей з поверху на поверх, і пов'язана ця історія. Але про це все по черзі. Я лише у вересні вступив до університету. Жив із батьками. Однак одна добра знайома моєї мами здавала свою квартиру в оренду на іншому кінці міста. Відповідно, завдяки знайомству ціна була для нас, якщо так можна сказати, кумедною. Ну і ще, звісно, купа інших бонусів. Я, звісно ж, переїхав туди. Цілком звичайна дев'ятиповерхівка. Однак, знаєте, під'їзд і ліфт там, звичайно, вимагали капітальної чистки, а особливо ліфт. Я взагалі ліфти ненавиджу. Ну ось просто ніколи не любив підійматися ними. Багато чув. Стоїш собі, їдеш після роботи, піднімаєшся спокійно, і ось раз і ліфт заглух. А тут, на превеликий жаль, ліфт був просто місцем збору якихось маргінальних особистостей, які час від часу могли просто обіцяти кут ліфта і залишити там купу сміття після себе. Огидне місце. Та й район взагалі-то не найкращий. Мешканці здебільшого тут були чомусь пенсіонери, якщо порівнювати із сусідніми будинками. Тому цій молоді ніхто і не заважав. До речі, квартира, яку мені пощастило знімати, як назло, була на 7-му поверсі. Тож щоразу, приходячи додому після важкого робочого дня, я, можна сказати, займався фізкультурою. Хоч мені було не до сміху. Але я настільки ненавидів ліфти, що навіть це не змусило мене на ньому підніматися до одного злощасного дня. Днями я знову повертався додому з роботи. Щоб питань не було, я поєдную університети з роботою. Звісно, інколи просто плачу, щоб не було проблем на іспитах. Ну а що робити, гроші ж потрібні. Так ось, я тоді був настільки виснажений, що кілька разів дрімав прямо в автобусі, поки їхав. І якби не жінка поруч, то взагалі б заснув. Я вийшов з автобуса на зупинці, ну і поплентався у свій район.
Чорт забирай. Жахлива дощова волога та холодна погода. Просто неймовірно брудно. Ще й туман цей. Ну, зате день був продуктивним. Хоча в якому місці він був продуктивним, не знаю. Я ледь не впустив замовлення. Настрій в мене був не дуже гарний. Підходжу до своєї дев'ятиповерхівки. Темно ще так було, хоч очі видряпуй. Ноги в мене страшенно боліли. Я так хотів просто впасти спати, навіть не знімаючи одяг. Зайшов у під'їзд. Сирість переслідувала мене і тут. Я здригнувся. Зачинив двері під'їзду. І ось цього разу, проходячи повз ліфт, я зупинився. Занадто втомлений був, щоб підійматися пішки на свій поверх. Ненавиджу себе за це. Тоді, стоячи в під'їзді, я вирішив піднятися до себе на ліфті. Вперше за весь час проживання. Викликав ліфт. Холод у під'їзді був просто жахливий. Двері переді мною відкрились, і я зайшов. Тоді я був настільки виснажений, що мені мої емоції щодо ліфтів були байдуже. І тоді я ще навіть не підозрював, із яким взагалі незрозумілим і невимовним жахом зіткнуся. Я тоді ще помітив, що довкола стояла дуже дивна тиша. Так, час уже нічний, але дивно це було. Натиснув кнопку і стою, піднімаючись. Очі самі злипаються. Як раптом помічаю, у ліфті світло почало блимати, доволі активно, ніби перепади напруги. І ліфт наче повільніше став підніматися. Я стою, мовчу, спостерігаю за цим. І потім світло різко згасло. Повна темрява в ліфті. Дістаю телефон. Бляха, ну заряду й так небагато. Ну, чого ж ти так повільно піднімаєшся? Стара ти дурна коробка, думав я тоді. І відразу після цих думок сталося наступне. В якийсь момент ліфт просто різко зупиняється, з гучним механічним звуком. Двері не відкриваються. Повна темрява й тиша навколо. До такого, звісно, я не був готовий. Стою, в голові у мене плутанина повна. Злий, як собака. І тиша навколо. Мертва тиша. А кнопки там не те, що не працюють, вони навіть не реагують на натискання. Я просто застряг незрозуміло де. В цій старій смердючій будці. І що мені робити? Зарядки на телефоні майже немає. Викликати нікого не можу. Краєм ока помітив, що зв'язку практично немає. І саме в цей момент я почув це. Звук.
Звук, ніби хтось там зовні торкається ліфта руками з різних боків. Не знаю, як це пояснити. Звук пересувався всюди. Ну тобто, було таке враження, що по ліфту хтось лазить. Я спробував відкрити двері двома руками, і на моє здивування вони легко роз'їхались. Моєму погляду постала порожнеча. І що це? Схоже, що я десь між поверхами? Чи я не знаю. Звук продовжував долинати, такий, як звідкись згори. Телефон майже розряджений. Я й не бачив, що там переді мною, але мене здивувало те, що простору там було явно більше, ніж мало бути. І тут я почув ще один звук. Звук схожий на те, як скавулить собака, тільки нижчий і значно грубіший. Ну, я просто не знаю, як це по-іншому описати. Ось тепер було зрозуміло. Там дійсно хтось або щось є. Я сам не знаю навіщо, але я постукав по ліфту і крикнув у темряву. Гей, тут хтось є чи ні? Ліфт застряг. І краще я б цього не робив. Одразу після моїх слів всі ці звуки дуже швидко почали наближатися до мене, в мій бік. Я не знав, що робити. Я почув новий звук. Це було схоже на вереск. На вереск чогось, навіть не знаю. Не знаю, з чим це порівняти. Але це точно була не людина. Тварина? Але яким, чорт забирай, чином вона тут взагалі опинилась? Може, собака якась? Хто його зна? Свічу телефоном. Розумію, що зі мною відбувається якась нісенітниця. Телефон майже не дає світла. І коли звуки стали зовсім близько, я побачив це. По стіні в мій бік натурально щось повзло. Саме по стіні. У цього раптом різко засвітилися очі, і воно видало той самий звук. Худе сіре тіло, довгі пальці, неприродно велика голова і світні очі. Я закричав. Воно лізло до мене і видавало ці жахливі звуки. Я спробував зачинити двері, але воно схопило мене за руку. Схопило так, що я завив від болю на весь голос. Я намагався відштовхнути цю гидоту від себе. Воно вхопило мене за шию. В мене від жаху з очей текли сльози. Воно впритул підсунуло свою морду до мене і видало той звук. Що було далі, я не знаю. Прийшов до тями від того, що навколо мене стояли люди. Хтось кричав, що вже викликав швидку. Я спробував різко підвестися, але впав. Шия і зап'ясток правої руки просто жахливо боліли. Загалом я якимось незрозумілим чином опинився на першому поверсі. Знаєте, я навіть не став розбиратися, як і що. Того ж дня й виїхав.
Найцікавіше, що телефону зі мною не було, він просто зник. Можливо, поки я лежав, його хтось просто вкрав, але я щиро сумніваюсь. Сліди на руці й шиї дають зрозуміти, що я справді бачив це, і воно бачило мене. Сьогодні з батькового номера подзвонив на мій той самий телефон. Після довгих гудків хтось узяв слухавку. Я слухав цю жахливу тишу хвилину. Потім хтось з того невідомого боку скинув виклик. Я зібрав усі речі. Завтра переїжджаю в іншу область. Я не знаю, де я побував і кого це я взагалі бачив, але я впевнений, що ця аномалія продовжить взаємодіяти зі мною, поки я тут. А мені й досі сниться застряглий у якомусь темному просторі ліфт. Немає жодного освітлення, тиша навколо, ні зв'язку, ні інтернету. Я в паніці намагаюся вийти, але бачу лише темінь. Здається, я між поверхами. Звідти тягне сирістю. Недалеко від мене щось капає. Навколо ліфта я чую дивні звуки, ніби хтось повзає по стіні.